У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року десятий з'їзд ер ка пе бе затвердив рішення про заміну продрозкладки продподатком, але через нестачу продовольчих запасів для постачання міст його впровадження було відкладено до нового урожаю, натомість розмір продрозкладки було скорочено. Потреба Росії в продовольстві зумовила подальше використання примусових методів збирання хліба, і вже в червні при викачуванні продовольства з України йшлося про надзвичайно важкий продовольчий стан пролетарських центрів Росії, червоних столиць Москви і Пітера. З цією метою двадцять дев'ятого червня президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету ВУ Ц В К навіть створила спеціальну комісію для допомоги Червоному Петрограду. На початок літа тисяча дев'ятсот двадцять першого року продовольчих запасів у селян вже не залишалося, і навіть скорочені плани продовольчої розкладки виконувати не вдавалося. До цих негараздів додалася величезна посуха весни літа тисяча дев'ятсот двадцять першого року, яка вразила південні губернії України. Тому того ж таки двадцять дев'ятого червня президія ВУ Ц В К створила ще одну комісію допомоги населенню, що постраждало від неврожаю, яку на початку липня очолив голова ВУ Ц В К Григорій Петровський. Попри ускладнення ситуації з продовольством у південних губерніях України, Кремль і далі вимагав хліба, а Ленін навіть запропонував мобілізувати у Поволжі молодь до армії в кількості близько п'ятсот тисяч штиків, яка мала бути мотивована до реквізиції продовольства в Україні поволзьким голодом. Враховуючи надскладну ситуацію, двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року керівництво У С Р Р реорганізувало створену місяцем раніше комісію ВУ Ц В К для допомоги постраждалому населенню. На шпальтах Центральної української газети «Вісті В У Ц В К» тепер йшлося про Українську комісію допомоги голодуючим, але у Кремлі на ситуацію в Україні не зважали. Зранку того ж таки двадцять дев'ятого липня Політбюро Ц К Р К П Б ухвалило рішення про збір продподатку з України у розмірі ста двадцяти мільйонів пудів. Політбюро Ц К К П Б У дозволило собі прийняти рішення про сто мільйонів пудів, половина з яких мала бути відправлена до Росії, про що відразу спрямувало телефонограму до Москви, де Ц К Р К П Б затвердив зменшення продподатку для України. Але й ці плани виявились нереальними, а спроба їх виконання мала катастрофічні наслідки. Для успішності хлібозаготівельної кампанії в Україні, окрім примусу, потрібно було створити відповідне інформаційне тло, адже хлібозаготівлі у голодуючій місцевості виглядали нонсенсом. Тому у російській пресі інформацію про голод в Україні блокували, відповідний поворот було проведено і в українських засобах масової інформації. Дозволялося говорити лише про голод у Поволжі і, відповідно, про внесок України у його ліквідацію. Голод у російському Поволжі був на слуху за кордоном.
Тому, починаючи із серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, за організацію допомоги цим голодуючим взялися у міжнародному масштабі. Натомість про проблеми України не йшлося. Загалом із майже сімдесят п'ять мільйонів пудів зерна, реально зібраного в У С Р Р, із врожаю тисяча дев'ятсот двадцять першого року двадцять вісім з половиною мільйонів було відправлено до Росії. Це мало наслідком катастрофічне поширення голоду у південних районах України. У його розпал навесні тисяча дев'ятсот двадцять другого року голодувало три і вісім мільйонів осіб. Лише на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року радянський уряд офіційно оголосив голодуючу частину території півдня України. Голові формально незалежної У С Р Р Християну Раковському було дозволено звернутися за допомогою до міжнародних організацій. Вже десятого січня він уклав з американською адміністрацією допомоги угоду. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Політбюро Ц К К П Б У доручило вжити заходів, щоб у пресі якомога ширше висвітлювався голод на півдні України. Але обов'язок допомагати голодуючим Ер Ес Еф Ер Ер з У С Р Р було знято лише у червні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Допомога з-за кордону тривала з березня тисяча дев'ятсот двадцять другого по червень тисяча дев'ятсот двадцять третього року і стала вирішальною у порятунку людей. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять другого, коли закордонні організації повністю розгорнули роботу, вони годували один і вісім мільйонів жителів. Голод в Україні, щоправда, вже у менших масштабах, продовжився і в наступному році. Цього б могло не бути, якби близько десять мільйонів пудів із зібраного збіжжя керівництво країни не відправило б за межі У С Р Р. Щоб експорт не виглядав аморально, уряд проголосив, що новий урожай зупинив голод. Хоча насправді це вдалося зробити лише після урожаю тисяча дев'ятсот двадцять третього року.